Ілон Маск поширив подкаст у мережі X. На ютуб-каналі Фрідмана інтерв'ю вже зібрало майже три мільйони переглядів. А от у суспільстві висловлювання Зеленського викликали різну реакцію. Хтось прийняв їх за прояв щирості, емоційності та прямоти, що відповідає реаліям війни, а хтось однозначно заявив, що з вуст президента така лексика щонайменше недоречна. І відвертість у розмові – це ризик втратити дипломатичний тон, що може вплинути на сприйняття України на міжнародній арені. А риторика, хоч і емоційна, може бути сприйнята як порушення етикету, що не личить лідеру держави, яка прагне глобальної підтримки. Наталія Адаменко, президент Etiquette School, експерт з етикету і дипломатичного протоколу, долучається до нас. Я вас вітаю.
Доброго ранку, вітаю вас. Вже знаю тему нашого спілкування, але чекаю від вас запитання.
Спас... Та, та, пані Наталія, ем, чи належить президенту використовувати обсценну лексику? Зараз багато хто зауважує, що це ще відбувалося на тлі державних символів, на тлі державного прапору і штандарту.
Я вже вдруге, на жаль, але для мене є честь коментувати нашого президента, на жаль, тому що знов мат. І знов я не буду відхилятися від своєї думки, і вона не приватна, не частна, а я говорю як спеціаліст з дипломатичного протоколу. Недоречно. Безумовно, я вже про це казала. Навіть я зверталась з екрану до нашого президента і говорила: пане Володимире, я розумію, як вам важко, я розумію, що таке емоції, я розумію, з якого приводу ви це сказали. Але знов ж таки, стриманість – це синонім е, е, стримані. Боже, я вже, бачите, теж хвилююсь. Треба бути стриманим, тому що змістовності – це синонім. Стриманість – це символ і синонім змістовності. Я не думаю, що цей зміст був у вас в голові. І я вже неодноразово казала, що в протоколі нема дрібниць, в етикеті нема дрібниць. Тільки ними можна, а іноді і треба щось сказати. Іноді ці дрібниці значення мають більше, ніж прямий текст. Але з приводу того, що це відбулось вдруге. По-перше, перший раз наш президент висловився таким чином, звертаючись до агресора. І це мало підґрунтя більше, ніж на цей раз. Тому що зараз наш президент висловився таким чином, але він цим коментував дії тих, хто мають бути нашими і є нашими спільниками і союзниками.
Пані Наталії, вибачте, я хочу поточнити. Тобто ви говорите про те, коли президент опублікує е, в Твіттер е, нецензурне слово по відношенню до агресора Путіна, е, там це доречно?
Боже спаси, я давала коментар з того приводу і казала, що недоречно.
Недоречно. І в цьому, і в тому випадку.
Але я і в цьому, і в тому, але я порівнюю, якщо це було перший раз, і це було на адресу агресора, ну, знаєте, це ще якось можна виправдати.
Так. Угу.
Навіть не виправдати, а пояснити. Це різні речі. А зараз, коли мова йде про наших союзників, про тих, хто нам допомагав і має допомагати, ну це вже ну, взагалі неможливо, тому що це відверта образа. Але я веду далі. Коли людина порушує навмисно правила поведінки дрібницями, це говорить про те, що він це робить, а, знаєте, не тільки емоційно, а він це робить, ну, спеціально. Він а, дуже, знаєте, чітко хоче щось сказати. Якщо вам всім можна порушувати правила одне, друге, третє, то і мені можна. Якщо ви мене не чуєте, то я вам скажу тепер так, що ви звернули на це увагу. Це я знов ж таки не виправдовую, я пояснюю позицію нашого президента. Він усвідомлює, що він робить. Не емоційно він це зробив, а навмисно. Тому що його не чують. Він декілька разів говорив про те, що замало санкцій, замало, замало, замало того, що ви нам даєте, задля того, щоб перемогти, задля того, щоб агресора відкинута, відкинути від нашої території. Не чують. Тоді він зробив так, як він зробив. Знов ж таки, я не маю права його виправдовувати, тому що згідно з правил дипломатичного етикету і протоколу це неможливо. Але я пояснюю, чому він так заговорив. Ви знаєте, я думала сьогодні, з чого складається слово дипломат. Зараз ви усміхнетесь, тому що друга складова – це мат. Але я не хочу, щоб це слово, знаєте, в нашому мізку асоціювалось з цим другим складом цього слова, тому що дипломат – це переклади, в перекладі з древньогрецької. Бачите, як я хвилююсь, сама заговорю зараз нецензурно. З древньогрецької це документ, це папір, який складається, і це підтвердження статусу людини. Але не мат підтверджує. Є багато інших слів. І ті дрібниці, про які я говорила в протоколі, якими можна щось дати зрозуміти, це навіть наголос на слові. Це я вам хочу сказати.
Це я вам заперечую. Це вам я заперечую.
Угу, угу.
Це я вам заперечую.
Так.
Розумієте, як можна сказати?
Пані Наталі, у нас наближається хвилина мовчання, і ми просто змушені прощатися, але тема надзвичайно цікава і резонансна.
Так?
Наш чат просто вибухнув коментарями. У нас теж поділилися люди на два табори. Хтось підтримує президента і каже, що тільки так і треба. Хтось говорить, що вічливість – це привілей королів, і в жодному разі не можна вдаватися до обсценної лексики. Спасибі вам величезне за те, що знайшли час і прокоментували.
Дякую.
Наталія Адаменко, президент Etiquette School, експерт з етикету і дипломатичного протоколу.
Дякую. До зустрічі.